Хочемо поділитися досвідом роботи нашого закладу Центру розвитку дитини «Надія» Запорізької міської ради щодо запровадження дистанційної взаємодії. Практики упровадження дистанційної взаємодії нами було відпрацьовано ще в період запровадження карантину. Та, звісно, що в період введення воєнного стану всі практики набувають іншого сенсу, бо ця взаємодія – це перш за все підтримка, а вже потім освіта. В своїй роботі використовуємо синхронний і асинхронний режим навчання. Навчання в синхронному режимі відбувається на платформі Zoom. В асинхронному режимі вихователь записує відеозаняття або мотиваційне відео і передає його батькам в зручний для них спосіб для самостійного опрацювання з дітьми. В синхронному режимі заняття проводяться усіма фахівцями нашого закладу. Вихователі організовують свої заняття в синхронному режимі двічі на тиждень. При цьому будують вони свої заняття відповідно до програмно-методичного комплексу «Впевнений старт», який виявився досить дієвим в дистанційному форматі. Щосереди та щочетверга в режимі онлайн з малюками спілкуються музичний керівник та хореограф. По понеділках в синхронному режимі свої онлайн-зустрічі з вихованцями організовують практичні психологи. Наші педагоги вже досить вправно використовують інструменти Google, за їх допомогою проходить діагностування, анкетування, вивчення запитів на консультування, сам запис на індивідуальні та групові консультації. На сайті закладу створено спеціальні сторінки щодо організації діяльності закладу. Так попитом користуються сторінки «Дистанційна освіта», «Робота у воєнний час», «Разом до перемоги», на яких розміщені посилання на відеозаняття, на важливі документи, на рекомендовані сервіси. За період з початку воєнного стану педагогами Центру «Надія» для організації дистанційної освіти було проведено понад 580 занять в синхронному режимі та понад 700 в асинхронному. Використання соціальних мереж також виправдовує себе. У Facebook функціонують офіційна група та сторінка закладу освіти. Окрім цього, функціонують закриті групи Facebook для кожної з груп Центру розвитку дитини. Охоплення кожного з дописів у групі складає від 300 до 2,5 тисяч. Активно використовують педагоги для швидкої комунікації і проведення експрес-опитувань застосунок Viber.
Популярним є серед користувачів і YouTube-канал нашого закладу, який функціонує вже понад 9 років і має понад 1200 підписників. На ньому розміщено станом на зараз понад 800 відео, які зібрано в окремі списки відтворення: взаємодія з вихователем, відеоекскурсії, подорожі дендропарком, флешмоби, спортивне життя, психологічна підтримка, музична сторінка тощо. Кількість переглядів відеозанять від педагогів центру складає від 120 до 3000. Тож сьогоднішній досвід дає нам можливість говорити про якісні надбання в організації дистанційної взаємодії в Центрі розвитку дитини «Надія».